Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Financial Times знайоме із тим, як відбуваються американсько-українські перемовини. Запевняє, що головною вимогою Сполучених Штатів до України, пов'язаною із наданням гарантій безпеки для нашої країни, залишається необхідність виведення українських військ з неокупованої частини територій Донецької і Луганської областей. Сполучені Штати підкреслюють, що можуть надати допомогу Україні тільки якщо це рішення буде виконано, і також переконують у можливості збільшення надання озброєнь для української армії в разі, якщо Збройні сили України відійдуть з тієї частини території Донеччини і Луганщини, яка сьогодні знаходиться під контролем легітимного українського уряду. Як відомо, відведення українських військ з Донбасу залишаються, принаймні у публічній риториці, головною вимогою російського президента Путіна та інших представників Кремля. У Москві неодноразово підкреслювали, що тільки виведення українських військ з території Донбасу може відкрити можливість для припинення російсько-української війни і підписання мирної угоди, над якою зараз намагаються працювати представники Сполучених Штатів України і Росії. Але, звичайно, виникає досить просте питання. А чи дійсно можна вважати, що вимога Російської Федерації щодо відведення українських військ з території Донбасу є головною вимогою, пов'язаною із завершенням війни Росії проти України? Тут виникає ціла низка логічних питань. Невже Росія чотири роки вела цю криваву війну проти нашої країни виключно для того, щоб отримати контроль над територією саме Донецької області? Адже переважну частину території Луганської області Росія вже контролює, і таким чином мова йде саме про Донеччину. Чому у Кремлі готові до так званого замороження конфлікту на території Запорізької і Херсонської областей, які також визнаються так званими суб'єктами Федерації Росії після проведення там на окупованих територіях фейкових референдумів, але саме по відношенню до Донецької області вимагають відведення українських військ з усієї території Донбасу? На це питання можна знайти кілька логічних відповідей. По-перше, саме Донеччина є справжньою фортецею для України. І в Росії прекрасно розуміють, що продовження штурму українських захищених міст на цій території може продовжуватися навіть не місяці, а роки і призведе до значних людських втрат на території цього українського регіону. А Росія, звичайно, в цьому не зацікавлена і хотіла б взяти цей регіон без бою. По-друге, Росія може розраховувати, що якщо спільно із американським урядом примусить українське керівництво погодитися на виведення українських військ з території Донеччини, це призведе до дестабілізації політичної ситуації України і таким чином дозволить не тільки вирішити питання Донеччини, але й встановити свій контроль над неокупованими частинами території Запорізької і Херсонської області, а може окупувати ще частину українських регіонів. Я завжди нагадую у зв'язку із російськими вимогами, що в Москві можуть орієнтуватися на ту дестабілізацію, яка відбулася у Вірменії після того, як прем'єр-міністр цієї країни Нікол Пашинян підписав спільну заяву із президентом Росії Путіним та президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. І саме підписання цієї заяви і фактично втрата вірменськими силами контролю над тими районами Азербайджанської республіки, які знаходилися під цим вірменським контролем, починаючи з дев'яностих років минулого сторіччя, призвела до справжнього бунту у Єревані і нападів на політиків аж до рівня спікера вірменського парламенту. Звичайно, Москва дуже хотіла б бачити у Києві повторення цих подій, тільки набагато більш масштабно. Саме розвал української держави і розвал української армії – це те, про що мріє Путін, коли говорить про необхідність виведення українських військ з Донбасу. І немає жодних причин вважати, що саме територія Донецької області в цій ситуації цікавить російського президента. Також важливим моментом в усій цій історії може вважатися і бажання Путіна продемонструвати президенту Сполучених Штатів те, що його наміри щодо України є обмеженими. І таким чином відволікти увагу Трампа від можливого нового тиску на Російську Федерацію. Знову таки, хочеться нагадати, що в Москві можуть розраховувати саме на те, що українське керівництво не погодиться із тим, щоб українські війська вийшли з території Донеччини. І в цій ситуації можна звинуватувати саме Київ в тому, що Україна не бажає миру і не відповідає на миролюбні, в лапках, пропозиції Російської Федерації. І переконувати в цьому президента Дональда Трампа. Адже практично всі російські зусилля по так званому мирному процесу були спрямовані не стільки на завершення самої війни, скільки на намагання переконати американського президента в тому, що це Москва, а не Київ зацікавлені у припиненні війни, а президент України Володимир Зеленський займає неконструктивну позицію, бо не хоче поступатися якимись там кілометрами території. Так що тут, можна сказати, Росія хотіла б одним ударом знищити відразу двох зайців. Перший удар – це українське суспільство, яке або буде звинувачувати українську владу в тому, що вона не бажає завершення війни, така частина суспільства завжди знайдеться, або ж, навпаки, буде звинувачувати українську владу в тому, що та поступилася української території, якщо таке рішення буде ухвалено. І в тому, і в іншому моменті Росія може вважати себе у виграшній позиції. Ну і другий удар – це саме удар по позиції Сполучених Штатів. Так мовити, сприяння тому, щоб Вашингтон погодився із російською логікою і почав звинуватити у відсутності миролюбності вже Київ, а не Москву. Для чого ці вимоги підтримує сам Дональд Трамп? Це вже інше питання. Але ми вже з вами неодноразово переконувалися, що в якихось принципових і дуже важливих моментах американський президент схиляється більше до логіки російського, ніж до здорового глузду. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!